Сильне таке потрясіння,
Олександр Килим – активний учасник бурхливих подій боротьби за незалежність України.
сантиметрів 10 оголошень, уявіть собі, це приходило 20 тисяч людей.
Починаючи з кінця 80-х, він був членом різноманітних громадських організацій, які на той час вважалися неформальними.
Нас же неформалами обзивали тоді. Все остальне це були формали, а ми були неформали. От таке було прізвисько, розумієте? Всі, хто, значить, виступав проти діючої радянської системи, це були неформали.
Неформали у минулому, активні громадські діячі тепер. У рамках проєкту «Розмовне кафе» вони доносять до полтавців історичну правду, як зароджувалася незалежність на Полтавщині.
Люди вчаться на історії, розумієте? Повинні, по крайній мірі, вчитися. На жаль, <laughs> багато дуже не вчиться, але повинні прагнуть вчитися по історії, скажімо так. І ось, я думаю, цікаво сьогодні людям такого молодшого віку, там, скажімо, 35 і молодше, що були такі мітинги в Полтаві по 20 тисяч людей.
Зустрічі між різними поколіннями відбуваються у теплій дружній атмосфері. За філіжанкою кави активісти занурюються у свої спогади та впізнають себе на старих фотографіях. Зоя Коваленко через більше ніж 20 років згадує, як тоді затверджували один із основних державних символів – прапор України, які суперечки точилися навколо послідовності кольорів – жовто-синій чи синьо-жовтий.
Коли затвердили синьо-жовтий, ми вирішили, що хай буде, якби був наш прапор, якби були наші кольори. Тому що вже навіть коли затверджували, і то ще Леонід Макаронович казав, що ну оце ж дивіться, оце ж синє, оце жовте, а отут давайте на синьому цим малиновим зробимо зірку, ну там іще щось, ну щоб хоч щось ж було таке від совдепії.
У подальшому в рамках проєкту зустрічей у форматі «Розмовне кафе» планується обговорення таких тем, як відродження Свято-Успенського собору, перше українське Різдво, колядки в Полтаві.